Вы сказали, что ну, не должен различать. Но мы видим, что в «Нектаре наставлений» говорит Прабхупада о том, что мы должны различать. Именно Мадхьяма он обязательно различает. Более того, мы должны среди преданных даже различать. Потому что если мы неправильно делаем эти различия, не умеем правильно выстроить отношения, мы не можем пройти настоящую сатсангу.
Правильно.
Могли бы этого коснуться поподробнее все-таки для преданных, потому что это несколько по-другому.
Дуже дякую.
И относительно завистников, потому что Мадхьяма он избегает завистников. Это и есть его квалификация.
Так. Дуже добре. Дякую. Е, я підійду трохи з неочікуваного боку. Е, Ачарі каже, що Мадхьяма-адхікарі справжній Мадхьяма-адхікарі, який розрізняє правильно. Це Уттама-адхікарі, який став на рівень Мадхьяма-адхікарі для того, щоб проповідувати. І така людина справді є проповідником чудово. Той, хто, той, хто намагається стати Мадхьяма-адхікарі задля того, щоб піднятися, це канішка, який намагається вилізти на рівень Мадхьяма-адхікарі, тому проповідує, він не може бути дуже ефективним Мадхьяма-адхікарі і проповідником, бо він ще залежний від своїх анартх. Отже, з цього погляду Мадхьяма-адхікарі також може бути, е, може бути незалежний від цих ярликів. Тобто він штучно розрізняє, штучно розрізняє, це таке, це інше, це бажано, це не бажано. Але в своєму серці він однаково ставиться, тобто він те, що описано в Бхагавад-гіті, відділінає сампане брамані гави хастіні шуні чайва швапакіча пандіта самдашна. Як бути нам, якщо ми не є такими парамахамсами, що трохи зійшли на рівень Мадхьяма-адхікарі? Що робити нам? Е, е, маємо принаймні е, виховувати себе і додержуватись певних норм поведінки. Наприклад, мені щось не подобається, хтось мені не подобається, хтось подобається. Але як відданий, я маю, я маю шанувати кожного відданого. Правильно? Я маю виказувати шану кожному відданому. З ким я буду дуже близько спілкуватись, з ким не дуже, то вже інша справа. Але принаймні я маю стримувати свій язик, стримувати вираз свого обличчя, і навіть якщо я бачу людину, яка мені дуже не подобається, я маю <laughs> Я маю зробити якусь, якесь обличчя нормальне. Не виказувати це таким чином. Так, це важко, я розумію. Маємо стримувати гнів. Тобто людина, яка намагається піднятись, має розрізняти, але вона має все ж таки діяти відповідно до Дхарма-шастри. І таким чином потроху-потроху привчати свій розум. Дякую. Це дуже доречне запитання.
Ще питаннячко.
Будь ласка.
Е, Дуже как